Здрастуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. І починаю я з намиста, яке я так, знаєте, <laughs> мені було трошки смішно, тому що продавець, який викладав свої речі, сам роздивлявся деякі прикраси, тому що, мені здається, він шукав, або, може, там буде якесь щось цінне, там золото чи срібло. І ось <laughs> він виймає це намисто. І я бачу, ну, його в такому стані у нього в руках, і дивлюся на метал, на саме ланцюжок. І у мене така думка, схоже на те, що це Swarovski. От <laughs> уявіть собі, що я по металу не стільки по тому, як сяє центральна частина цього намиста, скільки ланцюжок, саме якість металу. І потім він до застібки дійшов в своїх розслідуваннях. І я так думаю, Swarovski чи не Swarovski. А потім побачила цей підвіс у вигляді лебідя. От так воно було. Отак. І подумала, ну зараз він відкладе це. Але, знаєте, він так подивився, мабуть, на застібку не знайшов ніякої проби і поклав на свій столик за не дуже велику ціну. І я кажу, можна взяти? Він каже, так, можна, так, якась біжутерія. Ну, насправді це біжутерія, це не срібло, це не якісь мінерали тут. Але ж, розумієте, ну, по-перше, це слава Swarovski саме за якістю скла, який використовує. І тут можна побачити ось ця кулька, вона вся покрита маленькими-маленькими стразами. Я навіть думала, що може там якогось страза може бракувати. Знаєте, роздивилася вже вдома. Ні, всі на своїх місцях. І є ще отут, бачите, такі скляні вставки гарні. І ось з зворотнього боку одна є вставка, а тут немає. Розумієте, вони двосторонні. З одного дві є, а з іншого тільки одна. Ну, то не дуже помітно, я навіть і не з першого погляду розгляділа, що тут теж є скло.
Тож скло Swarovski має дуже велику якість. Але хочу сказати, з того часу, десь у 80-х роках, коли Swarovski почали випускати свої прикраси, вони зробили таку, як то сказати, програму по випуску своїх прикрас, що вони використовують дуже гарний сплав і покриття цього сплаву. Це не срібло, але воно дуже гарної якості. Тому я завжди намагаюся купити Swarovski, якщо я бачу. Може, мені не дуже так ця кулька сподобалася. Знаєте, я навіть коли йшла і думала, може, я приберу це і сам ланцюжок використаю для якоїсь прикраси. Але, знаєте, прийшла додому, подивилася, ну все ж таки Swarovski, це ж їх дизайн, це ж їх історія. Може, ця прикраса і не має вінтажного віку, але, як я завжди кажу, прикраса гарного походження і мої особисті пріоритети з Європи, а це Австрія, то прикраса ця варта уваги і треба зберігати її в первісному стані. Щодо гарного скла. Ось купила таке намисто, яке зроблено з намистин. І це не пресоване скло, а це гранування ручне. Мені дуже подобаються от такі вироби, які мають вік, тому що це мода середини ХХ століття, так, я вважаю. І таких прикрас все менше і менше. Навіть це намисто, яке я купила, дивіться, як грає світ у цих гранях. Навіть це намисто, яке я купила, воно не повне. Повним воно повинно бути от таким. Бачите, тут всі маленькі намистинки і отака циліндрична застібка. А тут бракує десь двох намистин і половини застібки. Ну, незважаючи на це, я все ж вирішила це купити, тому що, повторюю, скло є, скло навіть сучасне, непогане. Але знаєте, якої б вони не вони, ви розумієте, десь в Азії, яку б вони зараз технологію не використовували, все ж таки старе скло, воно більш якісне. Ну, я, наприклад, відразу бачу, якщо це сучасне скло або старе. І старі скляні прикраси намагаюся купити.
І ще одне намисто скла. Із старого скла я купила ось це. Зроблено воно з сатинового скла. От бачите, який ефект. І назва ця пов'язана з французьким словом сатен, який означає атлас. Як стверджують історики, вперше таке скло зробили в Чехословаччині, ну, десь на початку ХХ століття, там, першій половині ХХ століття. І в той час випускали намистини різної форми, різного розміру. А десь в 60-ті, 70-ті роки чехословацькі прикраси з сатиновим склом вони якось зробили з одного типу намистин. Вони мали форму циліндру з гранями, а ось такі, наприклад, намистинки робили раніше. Я вважаю, що це відноситься десь до середини або до першої половини ХХ століття. Чому я так вважаю? Тому що, ось бачите, тут така застібка. Ну, вона нібито проста, тут треба закрутити. Але справа в тому, що отака форма, мені здається, вже не вироблялась десь там в 70-х роках. Це трошки старша. Та і метал теж не характерний для другої половини ХХ століття. Ну, окрім того, що це таке старе сатинове скло, я ще скажу, що колір мені дуже подобається. Він такий, як то сказати, світло-світло між блакитним і зеленим. Дуже гарно. Ну і те, як мені подобається перламутр, я накупила перламутрових намист. І починаю я з цього. Ну, мабуть, така форма, просто кулька, це зустрічається найчастіше. І тут хочу сказати, що розмір цих намистин досить великий, мені це сподобалося. Хоч перламутр, ну, як то казати, як грає світ, тут не самий-самий найкращий, що я бачила. Ну, але ж це натуральний перламутр.
Ось така застібка. Ну, от вона може бути і сучасною. А розмір цього намиста дуже маленький. Я вам скажу, тут немає і 40 сантиметрів. Це дуже маленьке. І, знаєте, думка про те, що, мабуть, воно старе, тому що старі намиста дуже були розраховані на дуже тонкі шиї. Не знаю. Тут сказати важко. Ось моє враження, що намистини ці не дуже старі. От тому, як вони оброблені, як вони виглядають, мені здається, що не дуже. А що воно маленьке, ну, може, воно виготовлено по замовленню для якоїсь такої дуже тендітної жінки. А ось це намисто, воно стареньке. От дивіться, як оброблені ці намистини. Бачите? От придивіться, розумію, що це ручна робота. Намистини не зовсім однакові, не зовсім мають таку, знаєте, форму однакову. Ні. От дивіться, бачите, тут така, тут трошки з того боку, з цього боку. От сидів майстер і виробляв, щоб зберегти максимально красиву частину. Ну, та, як має такі переходи світові. От подивіться поруч. Тут нібито, знаєте, не людина, а машина робила однакові кульки. А тут от відрізняється. А зараз дивлюсь і думаю, непогано виглядають вони разом. Вони, до речі, зібрані на жилку. І одне, і друге. Ось тут між намистинами поставлені оцей бісер, який зроблений саме з того сатинового скла. Ось бачите? Ну, а щодо застібки, вона така, як буває на дуже вінтажних прикрасах. Ну, я кажу дуже, тому що це не тільки форма, а й матеріал, ну, метал. І стан металу такий, що розумієш відразу, що він старий. Так що я вважаю, що це намисто, воно відноситься десь до 50-х років ХХ століття. І зараз покажу вам ще одне намисто з перламутру. От тут форма намистин не така вже розповсюджена, як кульки чи такі видовжені якісь. А тут, бачите, зроблено таким чином, що вони пласкі і Мають отаку форму. Ви знаєте, коли я подивилася на це намисто, у мене була така думка, що з цих намистин краще було б зробити браслет. Розумієте, тому що вони так, мають таку форму, і вони, як мені здавалося, не дуже будуть добре лежати. Ну, знаєте, намисто ж повинно лежати так і не перекручуватись, ну, якщо б було зручно. Але, знаєте, коли прийшла додому, поміряла, дуже гарно, дуже зручно все виглядає. Мені дуже подобаються намиста, які лежать такою, як то казати, широкою стрічкою. І ось це намисто саме те, що я шукала. Наділа його, так походила перед дзеркалом, дивилася, от саме таке, як на мій смак. Дуже мені тут сподобалося, що перламутр тут не зовсім однаковий, тут є білий, тут є, бачите, трошки темні якісь плямки. Це, на мою думку, надає натуральності. І от якось дивишся іноді на перламутр і думаєш, чи то перламутр, чи то пластик під перламутр. А тут дивишся і розумієш, так, це перламутр справжній. Тут <laughs> ніяких сумнівів немає з першого погляду. Щодо застібки, то вона виявилася срібною. Це для мене був трошки сюрприз, тому що було це намисто з тими прикрасами, які не мали дуже велику ціну, а тут виявилося, що застібка срібна, тут є проба 925. І знаєте, скажу вам, оця частинка з таких нібито циліндрів, ну, я вважаю, це теж зроблено з срібла. Тут закріплення таке не дуже, як на мій погляд, акуратне, то я вважаю, що це якась ручна зборка. Ну, я маю на увазі, що не зроблено десь фірменно. Ну, якась така зборка авторська. І я хочу сказати, що ці циліндри срібні мені нагадали такі прикраси, які називаються Liquid Silver, рідина срібла, от якось так. Я колись розповідала, що в Америці є таке народне мистецтво, є яка традиція у одного з народів, який корінний там в Америці. І Вони десь з півночі Америки перебрались вже на південь Америки і виробляють такі прикраси, в яких використовують дуже багато таких циліндрів, такі намистинки там. І я так подумала, може, це саме там зроблено, тому що оці схожі, вони використовують навіть такі застібки, все так вручну зроблено, зібрано. Ну, так, це таке, це я не впевнена, а так, може і так, а може і ні. Але для мене найважливішим тут було те, що воно дуже мені сподобалося саме як прикраса, щоб її носити. От з іншими перламутровими намистами там ще, знаєте, надіти, не надіти, чи виглядає воно сучасно, а може виглядає як якась бабуся. Ні. А тут оце намисто, мені здається, актуальне, прикрашає, мені подобається, ну все. Це ще не все. Але, знаєте, я не хочу робити дуже довгого відео, тому я сьогодні зроблю першу частину, а вже в наступному відео покажу інші прикраси. Добре? Ну, ось нагадую, ці намиста я вам сьогодні показала. Так, знаєте, виклала їх і дивлюся, і думаю, чи можна носити кілька намист одночасно? Ну, може і можна так, але треба дуже акуратно дивитися, щоб не було занадто. Навіть, бачите, окремо трошки виділила Swarovski і обов'язково їх маркування лебідь. Ну що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Але не знаю, що б ви вибрали, знаєте, як то найкраще з намист. Мені цікава ваша думка. Я вибрала останнім показувати це, тому що, знаєте, коли я для себе щось знаходжу, це для мене так буває нечасто. Ну, саме для того, щоб я хотіла носити зараз. А це саме той випадок. І решту своїх знахідок я покажу у наступному відео. Так що очікуйте на другу серію. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.